Друзі, доброго ранку. Ну, верніше, вже не ранку, вже й мене. Так, спонтанно виїхав я на пошук старовини, значить, спробую зробити відео сьогодні, але вітер такий шалений, просто страшний. Що не знаю, як там буде як там воно вийде, перепрошую зразу, якщо мене буде погано чуть. Слово чи не слово. Ну, от такі от бойові умови просто наші. Що ж, залишайтесь, дивіться, постараюсь показати, що буде. Так, я пішло поле, бачу пару тряпки, трошки знахідки, але що сьогодні буде, не знаю. Все, друзі, ох, і вітер страшний. Починаю, що буде, все покажу. Так, друзі, що ж, перша знахідочка є. Зараз покажу її вам. Так, ну-ка. Чіткість, як завжди. Поморочимося. О, от так, дивіться, друзі. Ну, накінечничок. От такий. От такий, ну, скажімо так. Не хочу я казати невзрачний, тому що кожна знахідка, вона класна, вона найкраща. Так не можна говорити. Тому скажу, гарний, хороший. Як і там ще епітети можна підібрати. Прикольний. Почин, отакий почин. Такий накінечник. Все, друзі. Я продовжую залишайтеся. Друзі, і ще одна знахідочка. Знахідочка номер 2. Це монетка. Видно, совет. Совет 15 копійок, я так розумію. 60 там який не якогось року. Ну, так. Скажем, для юності згодиться. Отака вона. Друзі, знахідка чергова. Так, і знахідка не прикольна. Ну, він теж, скажімо так, ще я покажу вам. Це теж накінечник. Так, але він, ну дивіться. Щас я його візьму. О, дивіться, який красавчик. Як я кажу. Ну, прикольний хлопець. Жаль. Жаль, звичайно, не цілий шип. Але ж сам по собі трішки так вирізаний на надійний дивіться, на якості. Але ж загалом дивіться, класний накінечник. Прикольний. Так, щоб вам було видно, хочу. От так може. От так може. Дивіться, який.
Такі не часто попадають. Ну, в основній масі такі кругленькі. А такі, звичайно, не часто. Друзі, накінечник ще один. Так, десь тут він у нас притаївся. Ага, ось він. Так. Так, опа. Подивимося на нього. Ну. Угу, так. Такий невеличкий, коротенький, але сам по собі така основа широченька, дивіться. Ага. Так. Хороший. Угу, так. Гляньте, ой, отак, щоб краще видно. А, ой. Отакий. Друзі, чергова знахідка, черговий накінечник. Так, показую його вам. А ну-ка. Чіткість наводиться. Вітер просто скажений, друзі. Ну, не знаю, чи чуєте ви мене, чи ні. Сподіваюсь, що так. Так, дивіться, отакий. Отакий накінечник черговий. Ну, гарний, мені подобається. Так. Ага. О. Ну, поле виправдовує себе, друзі, що я скажу. Поле виправдовує. І сподіваюся, ще далі буде виправдовувати себе. Все, друзі. Далі продовжую. Так, друзі, ну не встиг я, <laughs> ну, метрів, мабуть, 3 чи 5 від попереднього накінечника відійти. Пройшов трішки, а вже й все, дивіться, так скромно. Але вже знайшовся і наступний. Там ямка поряд. Так, а ну-ка ми його візьмемо. О, ну цей крупненький, дивіться. Не малесенький. Такий, значить, такий покрупніший, побільший. О, вітер стих. Хоч мене чуть буде. Друзі, дивіться. Ага. Класний. Такий. Ех, накінечнички йдуть. Це класно. Це мені подобається. <laughs> Хоча як це може не подобатись? Коли знахідки. Знахідки є, є, є. Це добре. Бажаю і вам такого ж, щоб знахідки в нас були, були і були.
І рахунок їм не скінчався. О, так скажу, друзі. Так, ну це так, лірика, ліричне відступлення. А знахідка отака чергова, друзі. Друзі, чергову знахідку маю. Дивіться, є. Ну, це вже не накінечник. Зараз я покажу вам. Значить, от так зараз чіткість ми спробуємо навести. Друзі, дивіться, ну, якась штука. Я не знаю, це по скіфах, це 100% щось по тому часу. Ну, не знаю, якийсь, можливо, гудзик, воно ще з землею, дивіться, бачите, зараз я спробую землю звідти прибрати. Так, зараз якось так ми спробуємо. Якоюсь соломинкою. Так. От юлки не вдається. О, щось трішки наче вийшло. Ага. Так. Ось дивіться. Ну, не знаю. Схоже на гудзик. Ну, але ж такий античний. Не знаю, чи це правда, чи ні, чи були тоді гудзики. Це я так, знаєте, чесно. Що прийшло в голову, збрело, те я й сказав. Я не стверджую, звичайно, чи це так, чи це ні. Можливо, в кого хто знає, можливо, у кого є варіанти. Прокоментуйте, будь ласка, напишіть правильний, що воно дійсно таке. Хто знає, чи може яке у вас припущення є. Буду радий вашим коментам, скажімо так, коментарям. Може, разом і дійдемо спільної якоїсь думки. А, от таке, бачите, така штучка. Угу. Так, друзі, ну що ж, підійшов до завершення мій черговий коп. Завершую я, верніше, відеозвіт. Цей черговий. Так, друзі. Ну, давайте подивимось, що у мене сьогодні. Так. Ну і того. Значить, що, ну давайте почнемо з монет, з такого. Ну, тут щось таке дуже залипше. Значить, не знаю, мабуть, радянські 5 копійок. Значить, тут Ніколаївські, мабуть, одна друга. Так і є, мабуть, от бачите, Ніколаївська видно трішки. Видно на ній. Так, напис. Так, значить, ну це 15 копійок радянських. Зрозуміло, значить, прясельце скіфське. Ну, воно чим цікаве, тим, що то в основному я бачив, попадались, ну, такі плоскі, пласкі, а це таке, дивіться, якесь ребристе.
Щось таке незрозуміле. Ну, але, тим не менше, да, це воно прясельце. Так, значить, що у нас? Оце така, не знаю, пуговичка, я думаю, скіфська чи не пуговичка. Що воно таке? Ну, на перстень, для перстня якесь воно дуже маленьке і така форма не підходить. Ну, більш всього, що я не знаю, щось типу того, типу якогось гудзичка. Так, ну і накінечники. Загалом 8 штук. Що ж, так у мене цей весняний сезон виходить, складається, що в мене накінечники, <laughs> я не знаю, мабуть, я за всю копарську кар'єру скільки не викопав їх. Ну і цієї весни вони радують, ну скажімо так, радують мене. Йдуть, ідуть, попадають, попадають. Ну, слава Богу, хай так і буде. Значить, ну що ж, з таких з найменших, давайте подивимось. Один обламаний такий кінчик. Я вже там, я не знаю, показав вам, друзі, мабуть, 4 чи 5, як я викупав, інші вже я не показував. Думаю, покажу вже загалом зараз, коли, скажімо так, підбиваю підсумки. Ну що ж, самий, звичайно, самий класний оцей. Двохлопасний. Ну, гарний. Гарний такий, звичайно, накінечник. Добротний, так скажем. Всі інші такі одного типу. Трьохгранні чи трьохлопасні, як їх уже класифікувати. Які більше, які менше, але тим не менше всі такі класні. Ну, трішки, звичайно, да, є якісь з втратами. Але то нічого. Головне, а є де ж, дивіться, які, ну, такі гарні цілі, дуже, дуже гарні. І класні. Один такий ось, мабуть, з останніх. Маленький попався такий, але такий прикольний, бачите, такий. А, де я цей вам показував, мабуть. Так, це я показував. Ну, та нічого, друзі, що ж, як завжди, кажу дякую всім, хто дивився. Що ж, підписуйтесь. Далі буде, буду показувати, буду відеозвіти свої викладати. Все, друзі, ще раз дякую. Все, до наступних зустрічей. Все, всім пока. Бувайте.